На сьогоднішній день в індустрії трейдингу виділяють кілька таких учасників. Перше — це брокери, тобто це представники брокерських компаній. Їхня основна ціль — це надати доступ на для торгівлі на фінансових ринках. І, відповідно, їхній основний дохід залежить саме від торгового об'єму. Наступна категорія — це трейдери, це безпосередньо люди, які торгують на фінансових ринках, і їхній же дохід залежить від результату в трейдингу. І взагалі дохід їхній залежить від трейдингу. Наступна третя категорія — це така собі навколоринкова тусовка, і перший з них можемо виділити — це працівники ай ті-сфери, які створюють різноманітні продукти саме для трейдингу, але їхній дохід не залежить від торгівлі. І ще одна категорія — саме це ті, які продають навчання. Але то є дійсно люди, які продають вам якісні послуги по навчанню, і відповідно є ще люди, які також продають навчання, але паразитуючи на індустрії трейдингу. Тобто вони продавці таких свого роду ілюзій. Як перші, так і другі, вони не мають відношення до трейдингу, але саме дані представники, продавці таких ілюзій, вони мають більше відношення до скамерів. Ви можете запитатися мене, де ж я в цій всій індустрії. Якщо ми повернемося в історію, а саме дві тисячі тринадцятий рік, це коли я тільки